Високопресвященство, дорогий архієпископ Митрофан. Ми з вами зустрілися і зустрічаємось найбільше саме тут, в храмі апостола Любові. І з роками ми все більше відчували, що керує нашими справами, нашими діями, нашими стосунками любов, яку він вселяє в нас. Особливо це почало відчуватися під час повномасштабної агресії. З любові ви залишились в Харкові, хоч як вас не попереджали і не погрожували, що треба їхати, треба евакуюватися, це небезпечно. Ви любите місто, ви любите єпархію, ви любите своїх священників, ви любите свою паству, і ви не змогли її залишити. З любов'ю ми з вами тут відспівували героїв України, як Георгій Тарасенко та інших. З любов'ю ми з вами їздили в різні місця, а ви і на Куп'янщину, і на Ізюмщину, і де ви тільки не були, всюди ви знаєте, що як відбувається, і зустрічаєтесь з військовими так, як ми не маємо такої можливості зустрічатися. З любов'ю ви вкладаєте зусилля, щоб допомагати людям. І я пам'ятаю ці черги, які у нас стояли в той час, коли храм був таким хабом гуманітарним, і вся Іванівка приходила, вся Іванівка – це бабусі і дідусі, які викликали такі почуття скорботи і співпереживання їхній біді. І ви були на чолі цього процесу. З любов'ю ви робите все, щоб і наш храм відроджувався, і з'являлись нові храми, і монастир піднімався. З любов'ю ви організовуєте, мабуть, найбільшу серед інших єпархій команду капеланів, яка відчутно зростає, не кількісно, а якісно зростає. І ми це відчуваємо, і під час богослужіння ми відчуваємо, як вони оволодівають тим, що має знати і вміти священник, От ми вам бажаємо тої любові далі, щоб ви відчули любов людей, щоб ви відчули любов священників, щоб ви відчули самі любов і до землі нашої, до Харкова особливо, багатостраждального, залізобетонного героя. І щоб цей героїзм у нас з'являвся не через наші подвиги військові, а через подвиги любові. Я знаю, що ви можете звершувати такі подвиги. І Бог благословляє через свого улюбленого учня Іоанна Богослова на подвиги любові. Много літ.
Спасибо.